Всім привіт! Сьогодні ми проговоримо про БАДи, як вони нам можуть допомогти. І я сьогодні поділюся своїми БАДами, препаратами, якими я користуюся, вся моя сім'я користується. Отже, чому в наш час БАДи життєво необхідні? Я надію, що ви пам'ятаєте, що БАДи розшифровуються це як біологічно активні добавки. І вони на сьогоднішній час дуже популярні у всьому світі. І навколо цієї теми вже точаться багато суперечок, дискусій, потрібні вони, не потрібні, корисні вони чи не корисні, кожен вирішує для себе сам, приймати їх чи ні. Але сьогодні я хочу розглянути декілька причин, чому нам БАДи життєво необхідні. І перша причина – це те, як це не сумно звучить, але неможливо зараз в наш час отримати всі вітаміни, всі мікро- і макроелементи з нашої їжі, з наших фруктів та овочів. Як би ми цього не старалися, але в більшості ми купуємо вже в супермаркетах, виводяться такі овочі, фрукти, сорти, які будуть довго лежати, які можна далеко транспортувати. Тому задумайтесь над цим. І отримати вже всі вітаміни і мікроелементи з їжі нам складновато через надмірну також калорійність раціону. І ми не можемо зараз, ну, хто балансувати наше меню. Хто слідкує за своєю їжею, то ті, да, вираховують, дивляться. Але більшості з нас ми не можемо <clears throat> зараз балансувати своє меню. Наступна причина – це наш зовнішній вигляд та самопочуття. Можливо, ви вже стали замічати, що інколи йде зміна шкіри, йде погіршення стану волосся або нігтів. Вранці дуже важко прокидатися або навпаки, з вечора дуже важко засинати. Не кожен із нас в останні часи може дозволити поїхати літом до моря, відпочити. Як я недавно бачила знайому, ніби в неї відпустка, а вона пішла робити на базар на час відпустки. Тобто, замість того, щоб відпочивати, вона пішла знову трішки заробляти. І не менш маловажна причина – це наші вікові зміни. Адже з віком наш метаболізм сповільнюється, організм зношується, вимагає вже більше мультивітамінів, добавок. Тому приймати вітаміни – це не примха, а необхідність. Було би Я би була б вдячна, якщо б ви написали в коментарях, чи користуєтесь ви БАДами і чи переконала я вас, що БАДи в наш час важливі. І зараз я поділюся своїми найулюбленішими засобами, якими користуємося. Перший – це цитрат срібла. От він такий, в бутилочці. Зверху це наш мірний стаканчик. І він мені дуже подобається, мої діти його теж п'ють, він рідкий і п'ють його дуже з задоволенням. І він має у нас протизапальну, антибактеріальну, противірусну дію. І ми з ним лікуємося часто, коли починаються віруснізахворювання. Зараз осінню діти приходять з школи, то починають щось десь прокашлювати, то сопливлять. І ми кожен день зараз пропиваємо в цілях профілактики цитрат срібла. Він кисленький, і чуть-чуть розбавляю в водичці, і вони п'ють його із задоволенням. Коли є проблеми з лор-органами, також його рекомендують приймати, коли приймаєте антибіотики. Ще ми цитрат срібла використовуємо, коли у нас ранки гнояться. У мене старша, деяка ранка не дає їй легко зажити, вона її роздирає до великої, і ми на ватку змочуємо, і вона тримає, щоб вона швидше загоїлася. Коли герпес, дуже добре допомагає і не буде вже розвернута губа. Шикарно допомагає при втомах. Тобто ми його використовуємо скрізь. Наступне це наш мій улюблений бальзам. Він з таким роликом. Роликовий бальзам від застуди та головного болю. Чи мені подобається? Якщо горло болить, я ним мажу. Якщо голова болить теж, от бачите, в нього такий ролик, і ми мажемо. Не треба з собою таблетки носити, дуже зручно в сумці. Коли голова болить, помазали, якщо є можливість, я завжди так мажу, або в скронях. Якщо в дітей болить горлишко, я горло мажу. Тому він так приємно евкаліптом пахне і Коли нос закладає, теж переноситься, мажемо. Це наші цитрат срібла і цей ролик, це в нашій аптеці, вони завжди. Ми їх носимо скрізь з собою. Навіть ходили в Карпати в поход, ми теж їх з собою брали. І мій любимий мелатонін. Це засіб для сну. Приймати я його стала останні пару років, тому що з нашими подіями було дуже трошки раніше, було важко засипати, і баранів рахували, і додавали, все, що можна було. Але вранці просипаюся, вже весь ранок почався, я вже втомлена. Він в капсулах. І коли приймаєш його вранці, ввечері, верніше, перед сном, мені легше тоді засинати. Він дуже допомагає при засипанні, і вранці вже просипаєшся, відпочила і бадьора, і вже можна приступати до роботи. Тому рекомендую, в кого проблеми із сном, тому що, якщо ви пам'ятаєте, або, можливо, читали, що ми засипаємо, якщо в нас в організмі вирабатується мелатонін. А якщо він вже в нас якісь є проблеми, то дуже важко нам заснути. Тому рекомендую ці препарати, цитрат срібла і мелатонін, щоб завжди у вас був під рукою. Якщо було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на канал. В наступних відео я поділюся наступними своїми любимчиками, якими ми користуємося в сім'ї. Це всі наші, скажімо так, ліки. Ми таблетками, наша сім'я вже давно майже не користується. Є у нас парацетамол для швидко, якщо треба збити температуру. Але зазвичай ми купуємо одну пластинку на рік, і буває так, що ми інколи викидаємо, бо срок дії закінчився. Всім з вами була я, Надія. Була рада вам допомогти в рішенні ваших питань. До побачення. В коментарях я напишу, як зі мною можна зв'язатися і отримати більшу консультацію. До побачення.